Одного разу я зустрівся з військовим, який був в полоні. Він пройшов реабілітацію і повернувся знову в стрій. І він хотів поговорити зі мною як зі священником. Він дізнався, що я психолог і священник. І він поділився своєю історією. Ну, це було цінне, тому що ну, якось він захотів зі мною поділитися. Це не завжди є так часто, вони обережні. Він розповів, як він був в полоні, і також розповів про те, що він змушений був за один раз знищити близько вісьми окупантів. І ділився тим, що йому дуже якось, ну, боляче з цим. Воно йому лежить на сумлінні. Коли я спробував спочатку пояснити, що ти захищаєшся, це не є вбивство. Ти змушений, ти маєш право захищати себе, родину, батьківщину і нищити ворога. Він каже, так, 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 я це знаю, мені вже це пояснювали, але все рівно воно мені болить. І тоді, власне, тут вже включився священник. І то я кажу, ну, якщо ти переживаєш за них і тобі це болить, ти можеш за них помолитися.
E W T N.